I gotta find myself, gonna find it now. I gotta be a man, I gotta find him now. I gotta be a man, I gotta be a man. They wanna take me down, wanna see me crawl. I gotta be a man, I gotta find him now. I gotta be a man, I gotta be the man. I gotta find myself, gonna find it now. I gotta be a man, I gotta find him now. I gotta be a man, I gotta be the man. When I come to town for the last time, pull up in a fast car for the first time. I gonna say goodbye. You didn't see me cry. I got a million on my soul. Girl, better not me on my own. They put a bounty on my soul.
Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні наша розмова буде присвячена мотоциклу Ява 638. Я вже би хотів, щоб ця серія була останньою, але, напевно, вона ще не буде останньою. Задумів у мене було на сьогодні багато, але скільки зробив, стільки зробив. Значить, що я сьогодні зробив, трошки вам відзвітую. Сьогодні я закріпив бак. Перед цим я поставив катушку запалення, закріпив її, зробив кронштейн. Промив бак, поставив новий краник, поставив отакі шлангочки силіконові, фільтр. Тобто тут вже у мене все як потрібно. Ну і чого, в принципі, я не завершив. Ну, перше, це у мене не вийшло зробити сигналізатор нейтралі. Тобто по проводці все нормально, але в моторі так звана жабка, вона не працювала. Я поміняв її на нову, вона далі не працювала. І що вийшло? Значить, виходить, що в мене оця жабка, яка стоїть на картері, вона не достає до прапорця на самій кулісі. Тобто на кулісі є такий прапорець, коли куліса стає в положенні нейтралі, цей прапорець має нажимати на жабку. А виявилось так, що я заміряв штангенциркулем і мені бракує 1 міліметра. Як я вийшов з цієї ситуації, я зараз покажу вам. Ну, а поки ми дивимося тут на на ту всю апаратуру, хотів вам сказати, що на даному мотоциклі я хочу реалізувати схему, щоб в мене працювали всі лампочки і все як в штатному режимі. Тобто тут в мене стоїть CDI, але хочеться, щоб лампочка запалення під час запуску мотоцикла гасла і щоб мотоцикл глушився через замок запалення. Тому треба трошки заморочитись. Такий кусок схеми є на Vape.ua, але так як я вже почав робити сам, хотів сам і в принципі завершити. Єдине, що мені довелось купити на Vape.ua, це реле зарядки на 7 виходів. Тобто тут є три фази: червоний, чорний плюс, зелений мінус і білий дріт. Це, ну так, щоб простіше сказати, ще один канал плюса. Він використовується на збагачувач на китайській техніці, а я його використав трошки для іншого. Зараз покажу схемку, щоб ви зрозуміли. Шукав я в інтернеті, не дуже багато є розписано таких схем, тому надіюсь, що вам дане відео буде корисне і цікаве. Продовжуємо. І так, проблема з жабкою. От я розібрав жабку, вона має отакий корпус пластиковий. Далі всередині є шток. От, і шток навантажений пружинкою, і далі йде така контактна гайка, до якої вже прикручується сам провід нейтралі. І от я розібрав дві лягушки тих жабки, і ну, штока тут однакові. Я думав, що може є там коротші, довші, виявляється, штоки однакові. І мені довелося виготовляти новий шток. Я поставив в нейтраль коробку передач, заміряв штангенциркулем відстань від краю картера до самого прапорця на кулісі. І, відповідно, зробив шток так, щоб в мене даний от шток, він доторкався до прапорця. Все працює, все класно, тому беріть на замітку. Я, чесно кажучи, навіть не думав, що в мене буде така проблема. Але довелося знімати півавтомат, довелося все відкручувати. Але я зробив. Чесно кажучи, не хотілося робити. Думаю, колись іншим разом зроблю, але знаю, що все тимчасове на постійно. І з ймовірністю 90% я би туди не вернувся. Тому заморочився, потратив часу, але все-таки зробив. Ну і реле. Значить, такі реле нам потрібні для того, щоб ми могли реалізувати нашу схему з лампочкою запалення і з глушилкою через ключ.
Можливо, для багатьох це не буде чимось новим, але я з релюхами не мав справу раніше. Ну, знав, що є реле там на включення. Тобто ставиться там в колі включення сигналу, там якихось фари і так далі. Ну, десь підозрював, що по суті мало би бути і розмикаюче реле, але навіть не знав, як воно виглядає. Виявляється, що от є два в нас реле, є чотирьохконтактне і є типу таке, як чотирьохконтактне, тільки всередині має ще один контакт. Такого, щоб іменно розмикаюче реле, його нема. Але от такі п'ятиконтактні, то вони вже за замовчуванням є двохрежимні. Вони і замикаючі, і розмикаючі. Просто оцей контакт, оцей верхній номер я не скажу вам, не бачу. 87, він є, оцей верхній, нормально розімкнуте реле, коли подаємо живлення, він замикається з 30-м. А 87А, якщо ми переставимо сюди проводок, то коли ми подамо живлення, то 87А і 30 розімкнеться. Просто нам оцей проводок ми переставляємо сюди, і в нас виходить розмикаюче реле. Отакі реле, вони є, ще раз кажу, двохрежимні. Отака схемка роботи реле. 85-й провід, 86-й, це там плюс-мінус ми подаємо, заживляємо реле, 30-й вхід і 87 і 87А, повторюю, оці два. Зараз, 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 отак воно. Оці два. Це є або нормально замкнутий, або нормально розімкнутий. Тобто, в залежності від як ми хочемо використати реле, ми його під'єднуємо. Тут такі трошки записки божевільного, але я так на скору руку. Хто буде робити, то зрозуміє. Значить, що нам треба для того, щоб у нас лампочка запалення світила в момент включення ключа і гасла в момент того, як мотоцикл заведеться. Ми ставимо реле отаке розмикаюче, п'ятиконтактне. В нас йде провід від щитка приборів, він йде в цю акумуляторну коробку. Він у нас заходить готовий, голубий колір, по-моєму, в нього. Я його поставив на 30-й контакт, на 87А плюс після замка запалення. Тобто також цей провід у нас входить в акумуляторний ящик. Получається, що коли нормально замкнуте реле, Коли я включаю замок запалення, в мене йде плюс через контактну групу і на лампочку запалення. Лампочка засвітилась. Далі, коли я запускаю мотоцикл, якраз оцей білий провід на реле зарядки, той, що я вам казав, що йде на збагачувач, він якби має додатковий канал плюса. Получається, що з реле зарядки ми даємо оцей білий провід на клему 85, а на 86 просто постійний мінус. Коли ми запускаємо мотоцикл, з реле зарядки йде плюс, реле включається і 30-й провід розмикається з 87А. Тобто у нас лампочка получається в розриві. І в нас виходить робота схеми штатна. Це перше. Друге, нам потрібно глушити через замок. Як це реалізувати? Значить, є глушилка у нас з комутатора виходить. Цей провід даємо на 30-ту ножку, на 87А постійний мінус. Коли у нас глушилка на мінус, мотоцикл ніяк не заведеться. Далі ми вставляємо ключ запалення з замка запалення плюс на клему 85, на 86 постійний мінус. Коли включаємо ми ключ запалення, подається у нас живлення на катушку реле, реле включається, розмикає глушилку, відповідно мотоцикл ми зможемо завести. Така схема працює тільки з акумулятором. Тобто я розглядаю їзду на тій яві з акумулятором, тому буду реалізовувати ось таку схему. Як воно працює на практиці, я зараз постараюся вам показати на мотоциклі. Друзі, давайте продемонструю вам наглядно, як працює схема на мотоциклі. Для того, щоб показати вам, я поставив акумулятор поки що від шуруповерта. Я ще не купив мотоциклетного акумулятора. Ну і так нам в об'єктив попали реле. Я хотів вам показати, отакі є розетки, продаються в продажі на 4-5 контактні реле. Розетка дуже якісна, має ПВХ таку кришечку, всередині має керамічний корпус, тобто кераміка. Чим такий варіант зручніший, тому що коли ми вставимо поштучно провода, в разі там виходу з ладу реле треба чітко поставити провода на місце. Можна там перепутати. Це, звичайно, ну, якби не проблема поставити провода на місце, але викликає, як на мене, певні незручності. А отак воно набагато зручніше.
Також відносно електрики хотів вам показати, що жабку я буду ставити отаку від Альфи. Стандартний трос не буду ставити, тому що він чеський непристойно дорогий, а китайський можете навіть не купляти, він несправний. Він замикає на корпус. Хлопці писали в коментарях, що пробували їх якось ремонтувати. Ну, мені воно не цікаво. Я не реставрую, я відновлюю. Мені потрібно, щоб функціонував стоп і в момент гальмування. Тому я якби буду використовувати жабку від Альфи. Що ще хотів вам показати по електриці? Ну, в принципі, давайте перейдемо показувати по роботі самої схеми. Значить, дивіться, поставив за ключ, загорілася лампочка запалення, включився в мене, от, включилося реле. Тобто я виключаю ключ, все. Тепер дивіться, зараз поставлю в нейтраль. До речі, от маємо можливість попробувати, як робить у нас жабка нейтралі. Все в порядку, все класно переключається. Ну, пробуємо запускати. Лампочка погасла. Заглушили, лампочка засвітилась. Ще раз. Лампочка погасла. Індикатори на реле світять. Лампочка засвітилась. Ще раз запустимо. Через ключ глушилка ще не працює по причині того, що я її не під'єднав. Саме реле вже під'єднане, а глушилка от тут в розриві. Для чого я це зробив? До речі, пишіть в коментарі. Я хочу перестрахуватися, поставити ще тумблер на розрив. Тобто, в разі в мене щось, якісь проблеми будуть з замком, щоб я просто виключив тумблер, і в мене глушилка повністю не працювала. До речі, пишіть, хто також має такий варіант, чи взагалі він актуальний. Може, з замком на яві не буває проблем. Ну, але я якби трошки хотів би перестрахуватись. Тобто, по суті, нам лишається гарно все вложити, попаяти. І я надіюсь, наступна серія буде вже з заїздом, першим виїздом. Взагалі планував я сьогодні зняти якби останнє відео по яві, але, як бачите, ще багато дрібничок. Просто я знаю, якщо їх не зробити зараз, то з ймовірністю 90% до них повертатися не захочеться. Навіть з тою жабкою нейтралі я сьогодні потратив, ну, не півдня, ну добрих 3 години, поки вияснив причину, поки усунув її, поки, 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 поки. Тому слідкуйте за каналом, буде цікаво. Всім мирного неба, до зустрічі, гарних вихідних.